Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. І е, що я вам скажу, відбули ми сьогодні день останнього дзвоника. Наревілася страшне. Е, відео вам деякі е, залишу тут у влозі. І ще в нас була така прикольненька ситуація, коли ми пішли до нашої першої вчительки, тому що Ілюша, ну ті, хто з нами довго, знають, що він навчався в Веронікиній школі перший клас, і там він був улюбленцем у вчительки, тому ми не могли разом з ним не сходити до неї в гості. То вона була рада його бачити, обнімала, цілувала, потім завела його в клас, і там була також дуже така тепла зустріч з однокласниками колишніми. Також відео має мені скинути вчителька, все це зафільмовано, і я вам обов'язково його е, прикріплю також тут у влозі. Приїхали додому, е, вірніше, як після останнього дзвоника я поїхала прямим рейсом на роботу, діти поїхали додому, відпрацювала, повернулася додому, вже накришила акрошку, вона також буде тут у відео, і е, будемо ввечері з Ілюшею робити курячі стріпси і, е, по новому рецепту, який він видивився в інтернеті. І також це відео буде тут у цьому влозі, тому приємного перегляду і зустрінемося далі.
Що у школі нами прожито, сонячні вікна в нашому класі скоро відвикнуть, бачу всіх разом і замирає серце у грудях, вже школярами більше не буде ми ніколи в житті.
І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна.
Ось ти йдеш із друзями у клас, а ось ти закохався в перший раз. Біля віконця дівчина руда, твоя найперша радість і біда.
А ось контрольна, тест, екзамен, зріз, можливо, успіх, може, море сліз, нова мета і поклик висоти, і хлопець, що сказав найкраще ти.
Це сонця промінь, чиста даль ясна, а ще твоя п'ятнадцята весна. Це мрії, плани, це майбутнє крок. Так, друже, це останній наш дзвінок.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз, одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти потусиш з фізруком і перший раз, до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти потусиш з фізруком і перший раз, до ранку не повернешся додому останній раз.
Дівчатка, на порядку денному у нас акрошка, зелена цибуля і кріп у мене з заморозки. Це сметана. Зверху ми заправляємо сметаною і водою. Тут огірочки, картопля, там внизу ковбаска. І ще десь отаму, о, воно, бачите, яєчка. І зараз у мене в морозилці остиває водичка, я сюди додала вже сіль. Е, заливаю це все холодною кип'яченою водою або просто куп-, ну, покупною негазованою. Додаю оцет, перчик і ставлю в м-, в холодильник, нехай воно настоїться. Коли настоїться, тоді вже починаємо їсти. У нас в родині люблять таку. Хтось, я знаю, що робить на квасі, ще ми робимо на танайрані інколи, але зараз, е, бігти десь в А Т Б, щоб по вигідній ціні його купити, не хочеться, дуже сильно спекотно на дворі, тому вирішили сметанкою і водичкою, як в старі добрі часи. Ось так от. Більше, в принципі, ми нічим ніколи і не заправляємо, але я знаю, що, ну, безліч рецептів є для заправки акрошки. У нас так.
Так, дівчата, і по Ілюшиному спецзаказу ми будемо робити що?
Стріпси.
Курячі стріпси.
Да.
Значить, що нам для цього треба? У мене три філешки. Порізала, як бачите, ось такими добровільними невеличкими шматочками. Всі вони різні, але нічого страшного. Зараз будемо готувати маринад. Що нам треба? Два яйця.
Мука. Сначала мука.
Давай два яйця.
Да.
Ну.
Шо? А. Ой. <laughs>
М-м.
Шо?
Треба була допомога. Тепер додаємо спеції, які вам подобаються. Паприка, там, мівінка приправа, перець, суміш перців, сухий часник. Кожен додає те, що подобається йому. Це ми зараз робимо такий кляро-маринад. Взагалі воно робиться в двох клярах. Це ми робимо той, в якому лишаємо м'ясо на дві години. У мене тут приправа мівінка, у мене тут паприка і обов'язково сіль. Не забуваємо про сіль. Мастер-шеф буде колотити зараз це все. Що ми робимо? Ми розмішуємо, потім додаємо водички, ну плюс-мінус на око, і додаємо борошно. Робимо такий типу кляр, окунаємо туди все це м'яско, все це м'яско перемішуємо і лишаємо в холодильнику десь на пару годин. Можна, в принципі, і на півгодини, але так як я не поспішаю, я лишу на дві години, краще промаринується. Так, дівчата, пройшло десь півтори години, наше м'яско замаринувалося, Ілюша довше не витерпів. Роблю кляр номер два. Ну що тут? Тут борошно і будь-які спеції. Я додала паприку і трішечки знову таки мівінки, щоб кляр не був е, ну, безвкусним, скажімо так. І тут у мене олія. Ну така немаленька кількість олії, тут я вам скажу. Ну, оце плаває, це я перевіряла, чи нагрілася олія, чи ні. Ще не нагрілася. Добре, добре, класно, така розгорячона олія, щоб аж бризгало на всю кухню, мені все, як я люблю, потім мити. І туди відправляємо ми вже наше м'ясо. Звідси достаємо, потім в борошно і в олію. І все на сковорідку і до готовності до рум'яної корочки. Ось такий рецепт, а далі буде дегустація.